Я власник, я можу приходити перевіряти, коли хочу, і як хочу, і скільки хочу. От такі коментарі зустрічаю під відео, коли розповідаю, що власник не може приходити, коли захоче перевіряти квартиру, яку здав в оренду. І знаєте, що мені підказує досвід? Що так себе власники, як правило, ведуть не в моменті, коли здають квартиру. Вони вам не це не скажуть на перегляді, що я буду перевіряти вас, коли захочу, і це все. Вони вам це все скажуть, як правило, після того, як ви підписали договір в кращому випадку, а в гіршому просто віддали їм гроші без договору. І до чого я це веду? До того, що, ну, по-перше, власники, ви от умовно взяли дрель в оренду. І не може прийти власник цієї дрелі і сказати, все, я буду нею користуватися, вона моя, у мене ось чек, квитанція, я її купив. І скаже, так ось у мене квитанція, я тобі заплатив за неї в оренду, і на цей час я буду нею користуватися. Так само і квартири. Ви її здали в оренду, ви маєте розуміти, що на цей час, котрий здали ви в оренду, користується нею людина, яка, якої ви здали цю квартиру в оренду. Право власності у вас ніхто не забирає. Ця людина не зможе і не продати, не відчужити, але жити має право тільки вона. Або ті люди, які були вказані в договорі. А що тепер стосується безпосередньо орендарів, щоб уникнути от таких моментів, не цурайтесь прописувати їх в договорі. Всі, навіть, можливо, для вас найтупіші якісь, здається, пункти, не знаю, що ви можете там е- перемонтувати вікна. Ну, от все, що завгодно, що вам для вас це особливо критично і вам це важливо, пропишіть це в договорі, щоб це було прописано на бумагі і потім не виникало дурних питань.